Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 8 листопада, п'ятниця, і сьогодні я вам пропоную подивитись програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Ну, ні в кого нема жодних сумнівів, що головне питання, яке обговорюють всі засоби масової інформації у світі, це результати виборів у Сполучених Штатах Америки, це Дональда Трампа, який був обраний президентом, який повертається, які буде це наслідки мати для світу загалом. Ну, нас цікавить більше Європа і Україна. Також обговорюють і пишуть про саміт, який відбувся в четвер і в п'ятницю, саміт Європейської політичної спільноти, співтовариства. В Будапешті 7-8 листопада відбувся. Там також Європа говорить про те, що необхідно зважити на результати виборів у Сполучених Штатах Америки. Ну, те, що цікавить нас в Україні, це про те, які плани у Трампа щодо України, що за мирні плани, тим більше Путін вже заявляє, що він там готовий розглянути, що там за плани у Трампа про припинення війни в Україні. Давайте разом подивимося, що про це та про інше писали і пишуть впливові іноземні ЗМІ. Associated Press. Близько 50 європейських лідерів у четвер закликали до зміцнення оборонної позиції європейського континенту, ну, у зв'язку з виборами, результатом виборів у США. Дійсно, Трамп, він там хоче на Європу перекласти більше відповідальності, більше фінансів, і Європа тепер думає, як виходити з цієї ситуації. Ну, і, зокрема, мова йде про те, що сказав президент Франції Еммануель Макрон. Він був обраний американським народом, він захищатиме американські інтереси. І питання в тому, чи готові ми захищати європейські інтереси. Це єдине питання, це наш пріоритет, сказав Макрон. Тобто от в такому розрізі розглядалося це питання, тим більше сьогодні в п'ятницю вже безпосередньо зустрічалися лідери Європейського Союзу, тобто 27 лідерів. Якщо вчора там були ще й запрошені 20 інших лідерів країн, тобто їх загалом було 50, то, до речі, і Володимир Зеленський там був на цьому саміті, то сьогодні, в п'ятницю, саме це питання розглядали. Ну, і вони розглядали, зокрема, питання там економічних різних проблем. Це доповідь, яку написав колишній прем'єр-міністр Італії, голова Центрального банку Європи Маріо Драгі, що треба зробити Європі, щоб бути менш залежними від Сполучених Штатів Америки, щоб бути конкурентоспроможними і США, і з Китаєм. І, ну, я думаю, що вони приймуть відповідне рішення, бо чим буде сильнішою Європа, тим більше може Україна розраховувати на підтримку Європи.
The Washington Post. The Washington Post написала цікаву, ну, розмістила цікаву, на мою думку, матеріал, статтю Девіда Ігнатіуса, це дуже відомий американський журналіст. Ну, зокрема, там називається вона «Правильний спосіб для Трампа грати миротворця. Обраний президент має рацію в одному: світ став надто небезпечним». Ну і Девід Ігнатіус розмірковує про те, що дійсно там дуже багато зробив заяв Трамп з цього приводу, і дійсно світ став небезпечний, багато воєн. Трамп пообіцяв, що він ці війни завершить, ну і що це дійсно дуже добре, якщо він буде грати саме цю от роль миротворця. І пише Ігнатіус: майбутнє президентство Трампа несе серйозні загрози для Америки та світу. Але, як він сказав під час своєї кампанії, це надто небезпечний світ. Що зараз, коли починається перехід до нової адміністрації, варто вивчити те, що він сказав про врегулювання конфліктів, і подумати про те, як його політику можна реалізувати, не завдаючи шкоди Сполученим Штатам або їхнім союзникам. Ну, там він пише і про війну на Близькому Сході, пише, там буде йому простіше, бо Ізраїль фактично вже розгромив Хамас, він обезглавив Хезболу, там Іран не зміг нормально відповісти на удари Ізраїлю, тобто тут буде простіше. А більш делікатним все-таки буде питання, це питання України, знайти мирний спосіб щодо України. Ну, якраз і це він пише, що адміністрація Байдена не торкалася переговорів, казала, що це Україна має робити. Ну, а щодо Трампа, то він вже про це заявив, що треба вести перемовини. Ну і Ігнатіус пише, що протягом кількох місяців український президент намагався почати вести переговори з Путіним. Ну, не знаю, напевно, йому більше відомо, ніби тому він хотів, щоб дозволили завдавати удари атакам з глиб території, для того була операція в Курській області, щоб посилити якісь позиції для переговорів, що це був майданчик для переговорів. Тепер, схоже, Трамп наполягатиме на переговорах. Це буде катастрофа, якщо він планує диктат, який змусить Україну піти на поступки для забезпечення швидкого миру, пише Девід Ігнатіус. Але якщо Трамп хоче виглядати сильним, продовжує він, то він має вимагати у Путіна, ну, певних поступок, то має якісь інтереси України бути враховані. Ну і він тут наводить приклад, щоб Україна могла процвітати після будь-якого врегулювання. Південна Корея, Західна Німеччина, Фінляндія та Австрія пішли на компроміси, щоб задовольнити войовничих сусідів, і досягли вражаючих, ну, процвітання. Ну, тут же такі натяки йдуть на те, що, напевне, там треба віддавати територію, там, але це має бути забезпечена безпека. Метою Трампа мають бути гарантії безпеки, які дозволять післявоєнній Україні стати членом Європейського Союзу. Ну, поки що про НАТО не йдеться. Тут в статті, так розумію, що вже всі хочуть, ну і нас насправді і не кличуть НАТО, там є багато об'єктивних і суб'єктивних причин. Ну і тут пише він, що якби Трамп міг залучити президента Сі Цзіньпіня до встановлення миру в Україні, вони обидва мали б розділити Нобелівську премію миру. Про це каже Грем Елісон, професор Гарвардської школи Кеннеді. Ну, дійсно, якщо б не об'єдналися зі Цзіньпінем Трамп, я думаю, що вони би примусили Путіна йти на мирні перемови, але вони б ще більше могли й примусити Україну йти на серйозні поступки. І це також треба розуміти.
Ну і остання причина заохочувати Трампа як миротворця полягає в тому, що він давно висловлює глибоку стурбованість ядерною війною. Це дійсно так. І тут наводяться його цитати в статті, що він де як говорив про Третю світову війну. Ну, зокрема, найбільша проблема світу – це ядерна озброєна, ядерна зброя, сказав Трамп під час дебатів ще з Хіларі Клінтон у 2016 році. Ядерна зброя – це найбільша наша проблема, це він повторив у грудні минулого року. В дебатах зараз він сказав: ми потрапимо в Третю світову війну, і це буде війна, як жодна інша, через ядерну зброю. Тобто ця, ну, скажімо, його відношення до того, щоб не було ядерної війни, це також, як на думку Ігнатіуса, ну, може вплинути на дії Трампа як миротворця. Ну, побачимо, чим то все завершиться. The Guardian. Адміністрація Байдена підтвердила, що США продовжують нарощувати допомогу Україні до того, як Дональд Трамп стане президентом, пише The Guardian. Ну, вони пише, що у редакційній статті Guardian про допомогу США Україні йдеться. Адміністрація Байдена, як повідомляється, намагається пришвидшити надання військової допомоги на мільярди, які вже узгоджені, але ще не передані. Ну, сподіваємося, що так воно все-таки і буде найближчим часом. The Telegraph. Політичні потрясіння в Німеччині – невдалий час для України. Це дійсно так. Тут пишеться, йдеться мова, зокрема, про те, що настав час для решти Європи активізуватись і зробити свій внесок. Ну, послаблена Німеччина, до речі, є проблеми і у Еммануеля Макрона у Франції. І це насправді заставляє і дає, ну, всі підстави все-таки сподіватися, що інші країни Європейського Союзу на тлі ослаблення цих двох основних, так, країн Європейського Союзу, Німеччини і Франції, все-таки, що вони також почнуть вже, ну, займатися собою, а не сподіватися, що хтось буде платити за їхні рахунки. Ну і тут, хоча вважається, що політичні потрясіння навряд чи вплинуть на поточні плани, вони швидше за все зупинять будь-яке потенційне збільшення підтримки України. Про це йде ця мова. Ну, дійсно, ці там дочасні вибори, говорити про те, що в бюджеті на 2025 рік, ну, сьогодні, зараз може бути збільшення, на жаль, поки що в зв'язку з цими проблемами неможливо. Le Monde, французька газета Le Monde. Рада Європейського Союзу продовжила на 2 роки мандат місії військової допомоги Європейського Союзу. Це на 2 роки до 15 листопада 2026 року мандат місії військової допомоги Європейського Союзу із виділенням бюджету майже 409 мільйонів євро з періоду 14 листопада 2024 до 15 листопада 2026 року. Ну, добре, що такі рішення також приймаються, це також нам безумовно потрібно, хоча здається, що 409 мільйонів це ніби дуже мало, але мова дійсно йде про підтримку, і це добре.
Французька Le Figaro. Згідно з дослідженнями, Європа все ще недостатньо озброєна, щоб захистити себе. Відповідно до дослідження Британського аналітичного центру, опублікованого в п'ятницю сьогодні, Європі не вистачає військового персоналу, а її обороноздатність залишається недостатньою, навіть якщо її витрати зросли після російського вторгнення в Україну. Цей звіт публікується в той час, коли європейські країни ставлять під сумнів продовження американської військової підтримки України після обрання Дональда Трампа та дедалі частіше закликають зміцнити оборону континенту, пише Ле Фігаро, посилаючись на цей звіт. І це дійсно так, і всі це зараз прекрасно зрозуміли, усвідомили. Ну і тут пишеться, що, звичайно, європейські члени НАТО збільшили свої витрати на 50% після анексії Криму в 2014 році, але російське вторгнення в Україну в 2022 році продемонструвало, що вони не готові, що цього недостатньо. Ну і залежність від Сполучених Штатів Америки. Однак виробництво в деяких галузях, включаючи ППО та артилерію, значно зросли. І наводять приклад, що німецька компанія Rheinmetall, вона виробництво боєприпасів 150-мм снарядів зросло в 10 разів і досягло 700 тисяч одиниць. Ну, сподіваємося, що далі буде зростати і більше зможе допомагати Україні. Süddeutsche Zeitung. Путін. Українські ідеї Трампа заслуговують на увагу. Російський лідер, як пише Süddeutsche Zeitung, заявив, що відкритий до переговорів з обраним президентом США. Ну і цю тему продовжує Tagesspiegel. Що відомо про можливі плани Трампа щодо України? Ну і тут наводять, що є такі два плани, там, згідно Wall Street Journal, так? Wall Street Journal, один сценарій – це там 20 років відмовитися від НАТО, це має бути там лінія демілітаризована, ну і що мають забезпечити європейські країни, так, мир у цій зоні. Ну і мають залишитися ніби завойовані досі території, завойовані Росією території мають залишитися за Росією. Другий варіант. За другим сценарієм Трампа, Трамп поставить Києву ультиматум що припинить поставки зброї, щоб вони сіли за стіл перемовин, потім, щоб Путін сів, якщо Путін сяде, не буде більше, значить, зброї Києву. Ну, цей план був розробив два радники Трампа, Кейт Келлог і Фред Флайт. Один з них був генералом армії США. Ми також про це чули, це ще влітку Reuters про це повідомляв. Іспанська Ель Паїс. Зеленський починає дипломатичний наступ, щоб переконати Трампа підтримати Україну. Ну, це, напевне, от після телефонної розмови, що там от через примус до миру, про те, що Трамп серйозний гравець, от, типу, це звернення, ну, напевне, це має на увазі Ель Паїс, що Київ розпочав дипломатичний наступ, щоб переконати Дональда Трампа, що військова допомога Україні не може бути загальмованою, оскільки на кону стоїть світове лідерство Америки. Ніби, ну, дійсно до цього апелює Зеленський. То не знаю, наскільки це буде вдало, і от про це пише іспанська Ель Паїс.
Італійська Ля Републіка про те, що через 24 години після успіху Дональда Трампа Путін заявив, що готовий до розмови з магнатом, як пише Ля Републіка, не вважає ганебним проявляти ініціативу самостійно. Він заявив, що вважає вартою уваги ініціативу Дональда Трампа щодо припинення конфлікту в Україні, сподіваючись, що матиме можливість привітати його з обранням у Білий дім. Ну і зразу відреагував Трамп, він сказав: "Я думаю, що ми поговоримо один з одним". От також, отже, ми бачимо, що зараз все більше і більше цих розмов, таких невизначених щодо якихось мирних перемовин, але я вкотре повторюю, що перемовини залежать від ситуації на фронті. Зараз для нас не найкраща ситуація. Сподіваюся, що до інаугурації Трампа 20 січня буде надана та вся необхідна зброя там на ці мільярди доларів, там говорять про 6, можливо, більше мільярдів, адміністрацією Джо Байдена, європейці нам нададуть, і ситуація трохи зміниться, і позиції України покращаться. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, а хто ще не підписався, підпишетесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!